Вітаю! Я Холодай Кіра, учниця 10 класу міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Репрезентую свій постер, аби звернути увагу людей на таку важливу проблему, як глобальне потепління. Для початку зазначу, що причиною зміни клімату на земній кулі є парниковий ефект, процес, за якого парникові гази затримують сонячну енергію на поверхні Землі і перешкоджають її поверненню назад у космос. Загалом це нормальне природне явище, та з розвитком промисловості усе змінилося. Людство суттєво впливає на концентрацію парникових газів в атмосфері, спалюючи викопне паливо, живлячи ним електростанції, котельні, заводи, що працюють подібним чином. Тож своїм постером я хотіла звернути увагу на надмірне споживання продуктів виробництва, а саме продуктів легкої промисловості. Людство женеться за популярними брендами, не замислюючись над тим, що кожна куплена річ несе по собі нову смерть. Гори старого немодного одягу викидають на звалище, натомість купуючи все нові й нові предмети гардеробу. А в цей час у далекій Арктиці з голоду гине ціла популяція білих ведмедів, що позбавлені можливості полювати. Згідно з висновками багатьох дослідників, глобальне потепління в Арктиці відбувається вдвічі швидше, ніж на решті планети. Коли крига тане, ведмедям доводиться довше пересуватися, щоб знайти місце для вилову здобичі, через що тварини втрачають третину своєї ваги. На слайді ви можете бачити, як виглядає здоровий ведмідь та той, що голодує. Свій постер я створила у редакторі Кріта, зобразивши білого ведмедя на горі різнокольорового вбрання. Його тіло тане, мов ті льодовики в Арктиці, а термометр і сонце є натяком на глобальне потепління в світі. З-під одягу визирають щасливі обличчя, окремі частини тіла, що уособлюють тих, хто не розуміє, не бачить проблеми, знаходиться в залежності від матеріального. Слоган я обрала простий та зрозумілий кожному – New dress, new death, що в перекладі «нова сукня, нова смерть». Це складний зв'язок між небезпечними викидами, одягом та нещасними тваринами. І треба розуміти, що білі ведмеді не єдині жертви, а використання викопного палива далеко не одна причина тому. Проте головне у цьому проблемному питанні – мінімізувати підтримку підприємств легкої промисловості зі свого боку. За можливості купувати вживані речі в хорошому стані, не викидати старий одяг, а віддавати до благодійних організацій та переробних підприємств. Та й просто добряче подумати, перш ніж придбати новий елемент гардеробу, адже зазвичай більшість несвідомо куплених речей без діла висить у шафі. Ці прості дії дозволять зберегти життя не лише білим ведмедям в Арктиці, а й усій планеті загалом. Просто почніть із себе. Дякую за увагу!